Сьогодні наша неділя розпочалась з дуже смачного сніданку для Мілочки та Марусюшки, а саме з соковитого паштетику від італійського бренду Disugual, відомого виробника натурального харчування для песиків та котиків. Мілочка ласувала яловичиною з запеченою куркою та гарбузом, а Марусюшка – індичкою з беконом та морквою. У паштетика дуже приємна консистенція, шматочки м'яса, овочів та ніяких штучних консервантів. А запах такий, їла би сама. Вмовляти моїх дівчат не доводиться, біжуть аж гай гудить, тільки послухайте, як вони смачно плямкають. Мені навіть миску мити не доводиться. Мілочка помиє і за себе, і вже не дочекається, щоб помити її за Марусею. Обожнюю, коли мої дівчата ситі та задоволені.